Е, племена Б триста сорок один від Вернера W G, K O R моя від Б тридцять дев'ять Вернера з Америки, Вернера Геттіса. Так. Отакі вони. Так, їх є. Добре. Ага. Їх є один, два, три, чотири, п'ять. Ну, це матка. А колір не показує. Вони риженькі. Два, три тергіти рижі, не показує. Може, як на сонці буде, може, сильно сонце тут. Так, меду тут ще хватає і хватає, так що така справа. Отак. А це її сестра. Опа. Це її сестра. Тоже аналогічно займають один, два, три, чотири, п'ять. Ну і на шостій там воно чуть-чуть їх є, то таке. Коротше так. Це рудий магазин. Це Б чотириста тридцять вісім племена.